Ви знаєте, що ми багато місяців заявляємо про те, що ми категорично не поділяємо ту стратегію управління країною, яка впроваджувалася урядом Яценюка. Як тільки почалися дискусії про створення нової коаліції, ми недвозначно, абсолютно зрозуміло для наших партнерів з першої хвилини оголосили 5 вимог, на базі яких ми можемо розглянути питання про входження в коаліцію. Ці 5 вимог, я хочу зараз їх дуже чітко повторити. Перше – це розрив зв'язку між політиками і кланами. Ми будемо перевіряти кожну кандидатуру, яка йде на посади міністрів, на будь-які інші посади, і будемо публічно заявляти, є зв'язок з кланами у цього чергового чиновника або міністра, або немає. Крім того, ми заявили, що партія «Батьківщина» не претендує на жодну посаду в уряді, і ми не підемо в цей уряд своїми кадровими призначеннями. Друга позиція, яка також була публічною. Ми наполягаємо на докорінному реформуванні курсу, економічного курсу держави. Саме для того ми зустрілися з Українським бізнес-форумом, де представлені сотні асоціацій підприємців України, і вони передали нам план достатньо стратегічний, детальний, правильний щодо реформування економіки. І ми вважаємо, це друга наша вимога – прийняти цей план Українського бізнес-форуму і взяти його за основу для підняття економіки. Третій пункт, який ми вимагали, це повністю поміняти політику по відношенню до аграріїв, до фермерських господарств, до малого і середнього аграрного бізнесу. Це ключова для нас річ. І в цей блок входить, перше, продовження мораторію до 1 січня 2019 року на продаж сільськогосподарської землі. Друге, переведення аграріїв наших на єдиний податок на землю, сільськогосподарський податок на землю, на 1 гектар для фермерів, які обробляють менше 400 гектарів землі. Третє – це створення спеціальної стратегії державної розвитку фермерського господарства і сімейного фермерства. І останнє – це виділення не менше мільярда гривень на підтримку фермерських господарств. Наступний блок. Ми дуже чітко боремося за це останні як мінімум 2 роки. Це радикальне зниження тарифів. Це є наша вимога. Ми її не міняли. І останнє – це індексація пенсій заробітних плат і скасування податку на пенсії. Провокація, яка вчора почалася проти «Батьківщини» по всім засобам масової інформації, яка ініційована була нашими партнерами по коаліції, де заявляли, що ми різко змінили наші умови. Перевірте всі мої публічні виступи. Ми останні тижні, коли формується коаліція нова, чітко заявляли публічно ці вимоги, і ми від них не відійшли. Інша справа, що коаліція сьогодні не хоче міняти ту хибну, помилкову, руйнівну для України стратегію управління країною.
І тому я прошу сьогодні засоби масової інформації спростувати абсолютно неправдиву інформацію, що «Батьківщина» поставила якісь нові умови. Перевірте всі ваші записи, перевірте всі мої інтерв'ю, умови не змінилися. Якщо не міняється стратегічний курс розвитку країни, ми не маємо змісту і сенсу взагалі думати про те, щоб йти в цю коаліцію, яка буде продовжувати знищення України і знищення українців.
Юлія Володимирівна, чому тоді ведеться така кампанія, як ви кажете, вона пішла із сесійної зали, в принципі, спочатку, і які будуть ваші дії надалі?
Ви знаєте, що взагалі із фракцій коаліції, які менші за чисельністю, «Батьківщина» єдина, яка сьогодні пробує вплинути і змінити курс управління країною. Ви знаєте, що фракція «Самопоміч» і Радикальна партія взагалі не ведуть ніякі дискусії щодо входження в коаліцію. Ми, знаючи, що з 1 квітня починають знову радикальне збільшення тарифів, знаючи, що зараз готують для приватизації, для торгів 1 мільйон сільськогосподарської землі, ми, знаючи, що вже зараз все підготовлено для тіньової приватизації державних монополій і стратегічних об'єктів державної власності, ми сьогодні хочемо всіма силами змінити цю ситуацію, зупинити цей абсолютно нікчемний курс управління країною. От що ми хочемо. І тому наша позиція незмінна, вона публічна і ніяких інших кулуарних вимог ми не виставляємо.
Юлія Володимирівна, якби перемовини проводились публічно по коаліційній угоді, як ви думаєте, тоді, можливо, важче було звинуватити когось в зміні умов?
Я думаю, що саме публічна наша діяльність дратує тих, хто хоче і далі заробляти тіньові статки на державних фінансах держави. Дратує наша позиція тих, хто хоче далі відмивати корупційним чином гроші НАК «Нафтогазу», які збирають з людей останні копійки, а потім пускають на корупційні оборудки. Ці люди, як намагалися дискредитувати мене і партію «Батьківщина» багато років, так і зараз намагаються це робити. Я звертаюся до всіх засобів масової інформації. Я вас прошу, зруйнуйте цю брудну кампанію, яка почалась проти «Батьківщини». Наша позиція публічна, чесна, прозора, і всі переговори ми ведемо публічно. Те, що ми говоримо зараз, ми також говоримо і на всіх зустрічах з президентом, спікером, прем'єром і лідерами фракцій.
Максим Бурбак каже, що вже 20 законопроєктів на порядку денному є, серед них ті, що ви називали, це так, і чи дійсно можуть ці 20 законопроєктів виконати ваші вимоги?
Дорогі друзі, ви знаєте, що ми важко віримо тим, хто не один раз не виконував своїх обіцянок як перед країною, так і перед членами коаліції. Саме тому ми вважаємо, що зараз мусить бути проголосовано приблизно 10 законопроєктів. Ці законопроекти – пролонгація мораторію на продаж сільськогосподарської землі, пакет законопроєктів, який створює абсолютно нові умови господарювання для малого, середнього бізнесу і фермерських господарств. Це декілька законопроєктів, які врегульовують, а вірніше знімають податок на пенсії, і декілька законів, які віддають природній газ українського видобутку громадянам і встановлюють правильні умови продажі українського газу, яке, безумовно, призведе до зниження тарифів. От пакет, який ми з першого дня переговорів до сьогодення називаємо. Ми не змінювали умов і не змінимо.
Чи будуть голосувати ці законопроекти у четвер, у п'ятницю? Що обіцяєте?
Зараз ведуться переговори, і ми вважаємо, що якщо дійсно є щире бажання нової коаліції змінити докорінно соціально-економічну стратегію розвитку держави, то треба робити це зараз, голосувати закони, демонструвати реально нову якість, а після того створювати коаліцію. А інакше ми просто можемо отримати те ж саме, тільки в профіль. Мається на увазі та сама коаліція, та сама помилкова політика, та сама корупція, те саме відношення до людей і те саме відношення до держави, яке неприпустиме. Ми, безумовно, в такі ігри грати не будемо.